Завдяки інформаційному простору, в якому ми живемо, дуже багато є осудження, багато є згіршення там, владою, церквою і так далі. І це все так швидко поширюється, там десь хтось щось зробив, відразу вже всі про це знають, ніхто в цьому не розбирається, правда, неправда, каменують тих людей. Ісус говорить сьогодні дуже важливі слова: зважайте на себе, зважайте на себе. Тобто, коли ми бачимо гріх іншої людини, це зразу питання до себе, чи цього гріха немає в мені. То якщо я бачу в комусь, то чи я не маю в собі це саме, або може маю ще більше, тільки легше нам бачити в іншому, називати в іншому той самий гріх, ніж в собі. Говорить Ісус, коли згрішить твій ближній, потім покається, то прости йому. І далі продовжує цю тему, не зупиняється, якби ще більше її посилює. А якщо 7 разів на день згрішить проти тебе і 7 разів на день звернеться до тебе, кажучи, каюся, то прости йому. 7 разів на день, не на місяць, не на рік 7 разів, але за один день. Це дуже багато, що одна людина 7 разів в день нас образить, то ще, якщо лише раз зранку образила, ну то до вечора можна пробачити. Але якщо зранку, ще перед обідом, на обід, після обіда, під вечері, ще ввечері, то як це пробачити? 7 разів на день це 7 – це повнота, це постійно, то без перестанку грішить проти тебе, постійно ображає. Про що тут йдеться Ісусові? Про що Він говорить? Він тут подає нам образ Бога, котрий постійно пробачає, і образ нас, людей, які постійно ображаємо Його. Скільки разів на день ми зранюємо Бога? Скільки разів на день? Просинаємося, лине думка не до Бога, а десь там чогось іншого, до когось іншого, про щось, про якісь плани на день, що потрібно зробити, то ми вже починаємо часто день безбожно, без Бога. І вже Його образили, бо Він хоче, щоб ми почали день і подумали про Нього. Один з псалмів про це говорить: що від світанку думаю про Тебе, Господи. І так далі протягом дня. Скільки разів? 7, або може навіть і більше, ніж 7 разів ми живемо безбожно, зранюємо Боже серце. І Ісус говорить, коли людина згрішить 7 разів, покається, то прости цій людині. То Він показує, що Отець Небесний такий, що ми цілий день грішимо, то Його відкидаємо або забуваємо про Нього в думках, словах, вчинках, наші занедбання протягом дня. А відповідь на ці всі наші гріхи – Бог є любов. Це відповідь Бога. Я тобі пробачаю. Йоанн Апостол говорить часто про це в Євангелії, в своїх листах, що Бог є любов, це є сутність Бога. Скільки би ми разів від Нього не відходили, то Його відповідь завжди є любов. Але каже Ісус тут, якщо ця людина повернеться, звернеться до тебе, кажучи «каюся». Кожний раз, коли ми приходимо до Бога, кажемо «каюся». І не тільки в сповіді, але наші такі повсякденні гріхи, якщо йдеться не про смертельні, важкі гріхи, але кожного разу після цього ми можемо сказати: Господи, каюся, пробач за це слово, за цю думку, за цей погляд, за якесь занедбання, за якесь лінивство, марнування часу і так далі. Господи, прости. І кожного разу вердикт Бога є той самий: я тобі пробачаю. І коли апостоли це чують про це постійне прощення, то кажуть: додай нам віри, Господи, додай нам віри, бо це по-людськи нереально, додай нам віри. А Ісус каже, коли би ви мали віру, хоч як гірчичне зернятко, то би сказали би смоківниці, будь вирваною з корінням і стань посадженою в морі, то послухалася б вас. Або в іншому місці каже, що гори би ви могли переставляти. Що це за гори? Коли людина має непрощення в серці, то це як такий камінь, це як така гора скеляста, яка десь там наросла в серці. І Ісус каже, якщо будете мати навіть найменшу віру, скажете цій горі перенесися, то воно буде так. Тобто завдяки вірі, завдяки цій близькості з Богом ми можемо переставляти ці гори, можемо прощати. Інакше не вийде, інакше людина буде ще більше стверджувати це своє серце, воно буде кам'яніти ще більше і казати: ніколи не прощу, ніколи не прощу цій людині. Деколи, знаєте, так, коли зустрічаються з цими випадками, коли людина говорить «ніколи не прощу», то проблема невелика. Зазвичай проблема не є велика. Тільки людина так її вже настільки в собі її розкрутила, накрутила, що вона каже: ніколи не прощу. Потрібно почати цю проблему розбирати на маленькі частинки, побачити, чому та людина так зробила, що вона мене образила, як вона про це думала, в якому вона стані була, можливо, вона цього так не хотіла, як я собі думаю. І тоді це світло Христове починає пробиватися в серце, і людина тоді може пробачити. Просімо цей дар Духа Святого, дар прощення. Ісус приходить воскреслий до апостолів, каже: мир вам, мир вам, кому пробачите, буде прощено. Просимо, щоб Господь зцілював наші серця від непрощення і в наших стосунках один із одним, щоб ми мали цей дар Христовий, дар пробачення. Амінь.